Всім привіт! Я випадково почав катку. М, Ми сьогодні будемо грати в ранговий бій. І я, ну, планую десь до алмаза доапитися чи до міфіка. Ну, до міфіка я буду точно дуже довго апатися. В цьому відео ми да, ну, будемо апатися до алмазу. Зараз ми граємо каточку. Все. Так, Мортіс забиває гол. Так. Все, це буде легка каточка, і, мабуть, ми е, будемо. Ну, я до вас вернусь, коли в мене буде вже е, золото, там буде вже золото, тому що зараз, е, ну, бронза і сільвер буде легенько, а може, на золоті вже буде поцікавіші каточки. Погнали! Я апнув Gold в ранговому бою. Зараз мені дадуть міфічний стардроп. Зрозуміло, що тут випаде, як завжди, якесь гамно. Тепер я буду вам показувати останні каточки до другого золота, третього золота і алмазу. В наступному відео ми будемо апати міфіка. Так, якщо ми зараз переможемо, то в мене буде другий голд. В мене там буст, в мені по двісті опиту дадуть, чи ем ем ер, ну, називайте як хочете. У нас нокаут. Блін, чесно, я не знаю, кого сюди брати. Ну, треба якогось дальника. А чо в мене блокировка? А, в мого тіммейта алмаз. Окей, тоді я баню Пайпер, мабуть. А, вже забанили. Е, окей, тоді я баню. Я не знаю. Ну, кольта, ладно. Все, я, ну, вибрав, кого попало. Так. Блін, кого мені взяти? Я, мабуть, візьму Біа. То що він дальник, ну, я не знаю. <laughs> Чесно, не знаю, куди сюди брати. Я візьму Біа, тому що він в мене біля. Ну, вона в мене більш-менш прокачана.
Все. Есть. Ну, тімейти таких непоганих бойців вибрали. Сту, Грей, Вольт. Кстати, Вольта я недавно в прошлому відео апав. Так. Почалась каточка. Фух. Я не знаю, чого я так переживаю. Хоч це тільки Gold. Угу. Нашому тімейту там зараз жопа. Блін. Так, ми вдвоєм залишились, ми вбили Грея. Угу. Окей. Ні, ну ми, мабуть, проіграємо. Я не знаю, зачем мій тімейт взагалі взяв Едгара. Він тут, ну, не підходить. Клас, я гаджет не вспів прожати. Ну зачем сюди брати Едгара? Ну я не розумію просто, що A F K стоїть. Капець. Що мені з рандомами йти грати чи що? Ну це ужас просто. Клас. Ну все, Ріка проіграє. Рандом краще грає, чим мій тімейт. Це ужас. Друзі, ми зіграли вже ще одну каточку. І це Gold два. Нам випадає сто блінгів. Окей. Так, друзі, зараз в мене буде остання катка до е, голда третього. І у нас ограблення. Я, мабуть, сюди візьму Міко, тому що я його постійно сюди беру. Кого ми банимо? Я, мабуть, забану зараз Мелоді, тому що вона тут дає нам. Все. Ось так от. Кого забанили? Ніту і Джесі. Окей. Окей. Е, все. Я буду за Міка. Окей, давайте покажу, коли вже всі будуть пікати бойцов. Давайте. Я це пропускаю.
Завтикав, я не показав вам першу катку. Але ми виграли на просто вони навіть не змогли до нас підходити. Ми хорошо їх попушили. Отак от зараз ми. Ладно, мабуть, я погано зробив, що зараз запушив. Але я буду наполегливо йти. І не здаватися. Ідемо. Так, так. І що, я дванадцять тисяч урона зношу за один заход. Ну, нормас? Віп. У нас сейф віп. Так, блін. А вони захищають. Якщо я зараз підійду, я точно не три тики зроблю. Окей, отак от. Ага. Ок. Е, тільки я не розумію, навіщо Спайк взяв цей гаджет. Ну, нащо? Він же ж не під ограблення, а під ШД якесь. Ну, такий. Ну, не точно під. Точно не під цей режим. Так, зараз ось так от ми робимо. Пам. Все. Победа. І це у нас е, третє золото. Так, давайте. Що нам зараз випаде? Ну, хоча в мене вже скін випав, ну, нічого не випаде. Ось, скін на Пока мені вже випав. Все, добре, давайте. Останню каточку до алмазу. Так, друзі, вже наступив і другий день. Зараз ми йдемо в каточку. Я буду грати з рандомами. Тільки що туди-сюди, туди-сюди, якісь качелі такі. Блін, гемграб. Ну, я постійно проіграю. Я не знаю, кого пікать. Ну ладно, давайте Бастера. Чесно, не знаю. Треба було, мабуть, Джина. Ну, ну в мене тімейти непогані. Пенні, ну я не знаю, Пенні тут підходить чи ні. Блін, в мене чогось зупинилась запись. Вибачайте. Так. Ну, я не буду багато коментувати, тому що, ну, все-таки остання катка. Отак от ульту. А чого в мене так лагає? Хтось мені скаже? Чого в мене так лагає? Так, тімейту допоміг. Так. В нас вже шість гемчиків.
О, жопа. Я за... Ніфіга. Я хорошо тільки що задефався. Так, треба, щоб Сту і я не помер. Будь ласка. п'ять секунд. І це буде алмаз. Да, все. Це алмазна ліга. Чи алмазний ранговий бой. Я не знаю, як це називати. Все. Алмазна ліга. Міфічний стардроп. О, п'ятсот кредитів, нормально. Непогано. Все, друзі, у нас алмазна ліга. У нас сезон длиться двадцять чотири дні, ми по любасу в цьому сезоні апнем міфіка. Ну, хоча хто знає, я такий. Якщо я з трудом алмаз апнув, то вряд ли я і міфік апну. Добре, дякую за перегляд. Дякую за вісімдесят підписників. Це вообще капець. Ви просто монстри. Дякую велике. Давайте до літа чи до. Ну, я не знаю, мені кажеться, ми швидше е, сотку апнем. Давайте сто підписників до літа. У нас така цель. До літа сто підписників. Все, ще раз дякую. Дякую за перегляд. Пока.